Про випадки домашнього насильства все частіше повідомляють чоловіки. На них припадає приблизно кожне четверте звернення. За даними Офісу Генпрокурора, з початку року відкрито тисячу дев'ятсот дев'яносто шість кримінальних проваджень за статтею про домашнє насильство. Майже половина звернень стосується психологічного насильства, ще в третині випадків фізичного, в сімнадцяти відсотків випадків звернень йдеться про економічне насильство і півтора відсотки сексуальне. Тож, питання не тільки, чи є насильство щодо чоловіків, а й чому чоловіки рідко говорять про це, як працює система допомоги і що треба змінити, щоб підтримка була реально доступною всім, поза гендером. Про це говоримо далі. Марта Чумало, гендерна експертка та керівниця проєктів Центру «Жіночі перспективи». Вітаємо вас у нашому етері.
Доброго дня.
Пані Марто, давайте говорити про ось цю статистику. Вона, е, наскільки вона несподівана для вас? Тому що ось це, е, ця стати-, ці статистичні дані, вони збиралися е, у дві тисячі двадцять п'ятому році, там більше е, ніж півроку збиралася ця статистика. І ось такі дані. Наскільки вони відрізняються, не відрізняються за пос-, своїми показниками від інших років? Давайте поговоримо про те, про що ну, так у нашому суспільстві не дуже і звикли говорити про насильство над чоловіками.
Дякую. Дуже дякую за те, що е, ви цікавитеся такими е, неоднозначними, я би сказала, е, темами. Е, насильство е, є, ну, якби загальна рамка, по якому, по якій ми е, впізнаємо насильство. Е, Єжи Мелібруда, це е, відомий правозахисник з Польщі, е, він е, визначив чотири ознаки, по яких ми можемо ідентифікувати насильство і відрізнити його від будь-якого іншого явища. І тут ми говоримо завжди про е, нанесену шкоду, тобто ми дивимося, чи ці дії одної людини проти другої наносять, нанесли шкоду. Е, друге – умисність, третє – це порушення прав людини, і четверте – це значна перевага сил. Тобто тільки коли ми маємо чотири цих е, фактори в одному кейсі, тоді ми можемо сказати, що тут насильство. Якщо чогось бракує, значить це може бути конфлікт, це може бути сварка, це можуть бути інші якісь явища. І коли ви говорите про е, насильство щодо чоловіків, е, ми маємо розуміти, е, що ну, насильство одної людини щодо іншої завжди може бути, але е, тут, е, зважаючи на теорію е, за Єжи Мелібрудою, ми маємо розуміти, що ми маємо дивитися на значну перевагу сил. І е, таке, е, така статистика, ну, по-перше, я підняла е, статистику, звернулася е, до офіційної статистики по Львівській області, а саме по винесенню Т З П, термінових заборонних приписів, коли поліція приїжджає на е, випадки домашнього насильства, е, оцінює ситуацію, оцінює ризики і е, виносить е, термінові заборонні приписи і забороняє е, кривднику певні дії, там входити в приміщення, е, комунікувати чи е, е, будь-які інші дії. Е, і ми бачимо, що от в мене зараз перед очима е, ця статистика, що за дві тисячі двадцять четвертий рік е, в нас було три тисячі чотириста сімдесят п'ять е, випадків винесених Т З П чоловікам, і триста двадцять дев'ять, це понад десять разів більше чоловіки отримали заборону на певні насильницькі дії. І в двадцять п'ятому році ми маємо зниження е, таких е, е, явищ. Ми маємо чоловіки дві тисячі вісімдесят, що, е, жінки е, двісті шістдесят чотири. Тобто також, ну, трошки менше, ніж в десять разів, але е, ми бачимо, е, що, ну, суттєва різниця. Це пояснюється в першу чергу тим, що все ж таки чоловіки мають значну перевагу сил е, над е, жінками в цілому. І е, також зараз ми маємо ситуацію, коли дуже багато чоловіків е, е, воює і фізично відсутні. Е, і навіть коли е, вони приїжджають в е, відпустки чи демобілізуються, то тоді, ну, тоді може бути, можуть бути випадки насильства, але також треба зважати на, на обставини і на перевагу сил.
Пані Марто, вибачте, будь ласка, я щодо статистики хочу уточнити. От ми говоримо про те, якщо б ми брали ось ці дані, які ви зараз е, назвали, то там просто кореляція в, де, в скільки? В, е, в десять разів.
десять разів.
Е, так. І от е, тоді постає питання. Е, історично так складається, що фізична е, перевага, вона наче індульгенцію таку невелику дає, а може й велику індульгенцію дає над більш слабкою статтю, більш слабкою людиною, е, в незалежності від, наприклад, навіть гендеру. Тут питання в тому, що, наприклад, якщо ми говоримо про жіноче насильство, про, е, навпаки, про чоловіче насильство відносно жінок, то жінки Навчилися, і історично в тому числі, соціально навчилися звертатися по допомогу, про це говорити. Зараз це не шеймиться, так, зараз це нормальна історія, коли жінка може вийти і сказати, мене е, економічно, е, зі, наді мною, наприклад, економічне насильство або психологічне насильство. І дуже велика кількість жінок підтримає. Бо жінка жінці зараз нарешті стає не конкурентом за ресурс, а подругою. То з чоловіками, якщо це відбувається, то відбувається відразу соціальний такий шейм, такий тиск, що навіть е, чоловік, який вийде і скаже, наді мною жінка знущається, умовно кажучи, так, його зацькують. І ось тут вже питання до цієї статистики і до її кореляції коректної, на вашу думку, чи є вона?
Ситуацію е, треба розглядати з кількох аспектів і також брати до уваги е, ті виклики, які ми зараз маємо в нашій державі. І е, ми спостерігаємо, оскільки ми працюємо, е, ми організація, котра е, захищає права жінок, і Центр жіночої перспективи працює в основному з постраждалими жінками, е, ми бачимо е, часто ситуації, коли е, є зловживання е, певними правами, е, в тому числі зі сторони чоловіків, коли вони для того, щоб уникнути мобілізації, наприклад, створюють ситуації, коли вони постраждалі, коли жінка нібито не виконує батьківських своїх прав і позбавляють її батьківських прав, чи розлучаються і визначають місце проживання дитини з ним, ніби як з одним з батьків, котрий буде дбати про цю дитину. Тобто, і, на жаль, досить часто ми маємо ситуації, коли жінки йдуть для того, щоб врятувати е, свого чоловіка від мобілізації, йдуть на цю співпрацю, ну, так звану. Е, тобто ми е, часто досить чули історії від поліцейських е, про те, що ну, видимих ознак немає, але чоловік каже, що він, що він постраждалий, і жінка визнає, каже, так, я не втрималася, я там здійснила насильство. Тобто, е, ніби е, вони е, для того, щоб уникнути, знову ж таки, уникнути мобілізації чоловіка, роблять все, все можливе і неможливе для того, щоб його зараз врятувати. І дуже часто жінки не розуміють ризиків, тому що після того, коли вона, наприклад, позбавлена, і насильство це, ну, ніби насильство, скажімо, це часто перший крок фіксувати насильство, звертатися про те, що ця жінка кривдниця, потім говорити про те, що вона позбавляється батьківських прав. Цікаво, знаєте, подивитися на цю статистику, де чоловіки постраждалі, і я можу дуже ймовірно сказати про те, що переважна більшість таких постраждалих чоловіків будуть мати дітей. І це перший крок до того, щоб позбавити жінку батьківських прав, розлучитися, визначити дитину, визначити місце проживання дитини з ним і далі рухати справу по е, тому, щоб не бути мобілізованим.
Пані Марто, вибачте, знову я ж вас знову таки переб'ю, але я, напевно, хочу не погодитися в якийсь момент з вами, тому що, знаєте, хочеться подискутувати, що ви думаєте з того приводу.
І на...
Тому що, якщо ми вже говоримо про насилля, то насилля ми завжди говорили, коли це стосувалося і жінок, і зараз чоловіків, воно не має гендеру. І так, великий перекіс з точки зору є, з точки зору гендеру саме чоловічого по відношенню над жінками, але ми не можемо говорити про те, що немає і жіночого насилля, в тому числі і психологічного, яке в тому числі дуже, дуже важко довести. І ми, жінки, це прекрасно знаємо, що коли одна з нас звертається по допомогу, дуже часто можна почути навіть від рідних людей, навіть від друзів, навіть від, е, е, умовно кажучи, людей, які мають тебе захищати у цій державі. А що такого? А, а як ти можеш це довести? Ніяк? Ну і що? СМС-ка якась, або ну і що? Він стояв, тебе чекав, умовно кажучи, під, під дверима. До речі, це кримінальне, це, це кримінально карається, так, сталкерінг, але тим не менше. Довести це дуже важко. І ось тут постає знову ж таки питання. Якщо ми говоримо про психологічне насилля, то чи ось ця статистика, вона е, зараз підвищується тільки тому, що зараз деякі чоловіки ухиляються від своїх обов'язків е, відносно держави, чи все ж таки ось ця індульгенція на, умовно кажучи, е, таку підтримку дає жінкам більше, в тому числі е, влади в тому е, розрізі, де вона може це, на це впливати? Це психологічно.
Ну, в будь-якому, в будь-якому випадку ми маємо мати навіть для психологічного насильства значну перевагу сил. Тобто така жінка має мати перевагу, чи економічні, тобто щось сталося в цих стосунках, вона, можливо, стала більше заробляти, він ухиляється, припустимо, не ходить на роботу, сидить вдома. І для того, щоб здійснювати насильство, ми маємо мати цю перевагу і влади і контролю, яку я можу реалізувати. І тут важливо якби дивитися на оцю перевагу сил. Чи так, є чоловіки, які мають інвалідність, які є хворі, і вони можуть також, ну, бути в більш вразливому стані. І тоді насильство щодо них буде можливим. Тут ще я би хотіла зробити таку ремарку, що ми маємо цю статистику, де постраждалі чоловіки, але дуже часто кривдниками також є чоловіки. Наприклад, тому що, наприклад, там, я не знаю, син б'є батька, чи батько б'є сина. Тобто ми не маємо якби виокремлення оцієї гендерної компоненти, де жінка точно там кривдить свого партнера чи чоловіка. Ми маємо, де жінка-кривдниця, наприклад, ці самі, в цю саму статистику входить, що жінка б'є дітей. Це також буде домашнє насильство, і вона буде кривдницею, але тут буде ну, інші, інші постраждалі, інший стосунок з постраждалими і інший гендерний, якби картинка інша. Тобто ми маємо тут дивитися на те, який відсоток кривдників. Тому ми маємо цю статистику, про яку я сказала, що в десять разів кількість кривдників чоловіків, як в минулому році, так і в цьому, навіть не дивлячись на те, що ми маємо багато чоловіків, які воюють, все одно зберігається ця статистика, де кривдниками є чоловіки. Зараз ми маємо певну якби зміну влади і сил, тому що жінки частіше зараз мають можливість офіційного працевлаштування на вищі посади, які звільнилися в зв'язку з мобілізацією. Вони працюють в там забезпечені фронту, волонтерять, стають більш впливовими. І це також якби посилює. І, і тут може цей фактор спрацьовувати. Але е, ну, я далека від того, щоби е, припускати, що е, стається якийсь, е, е, якийсь такий, знаєте, еволюційний зсув, де е, українські жінки стають кривдницями е, і е, кривдять своїх чоловіків.
Тим не менш, маємо про це в тому числі говорити, тому що це важлива тема. І от якщо вже таке відбувається, насилля над чоловіком,
Угу.
яка схема звертання по допомогу? Чи вони взагалі є в Україні, ці схеми звертання? Наприклад, якісь гарячі лінії, наприклад, якісь громадські організації, які можуть підтримувати чоловіка. Тобто, що робити? Що з цим робити, якщо вже ось таке сталося?
Так, звичайно, у нас закон гендерно-нейтральний і виписаний так, що він захищає будь-яку людину, яка страждає від насильства. Потрібно звернутися чи на гарячу лінію по домашньому насильству, чи на сто два в поліцію і описати, що відбувається. В нас в великих містах і трошки більших містах вже, не тільки обласних центрах, але й там досить великих містах працює спеціалізована поліція проти насильства, спеціалізовані бригади поліцейські, які виїжджають виключно на випадки насильства і вміють якби ідентифікувати, оцінити ситуацію і зреагувати. Досить ефективно ці бригади поліцейські вже працюють. Є цілий ряд е, ініціатив і е, структур е, соціальних служб, які е, покликані е, також надавати таку допомогу. Така людина, чи це жінка, чи це чоловік, е, дуже важливо е, розуміти, що е, насильство не має відбуватися. Навіть якщо я е, зазнаю насильства від, зі сторони близької мені людини, і я вразлива людина, це може бути людина незряча, чи з ампутаціями. Ми вже мали такі ситуації, коли чи в візку колісному. Так, це бувають такі ситуації. Дуже важливо не лишатися наодинці, шукати підтримки, і держава вже напрацювала досить добрі механізми реагування. Важливо пам'ятати, що, наприклад, коли людина звертається і незадоволена реакцією держави, вона завжди може поскаржитися, подзвонивши на телефон той самий сто два, якщо ви, не знаю, хочете поскаржитися на дії поліції, чи, ну, тобто ми маємо безоплатну правову допомогу. Держава подбала про різні можливості захисту своїх прав. Тут важливо не залишатися наодинці і почати звертатися. І коли така людина знаходить хоча б когось, хто її підтримує, чи це навіть сусід, чи сусідка, чи якісь близькі люди з родичів, і ці люди починають підтримувати і допомагати. Якщо тут немає, не йдеться про маніпуляції чи от про такі речі, про які ми говорили, то е, така людина буде мати, е, знайде допомогу. І значно, ну, з мого досвіду, е, ми бачимо, що значно легше захистити, е, захистити свої права чоловіку, який страждає від насильства, тому що система відразу е, йому значно більше співчуває і е, включається. Ми бачимо це, наприклад, коли відвідуємо оці опікунські ради чи комісії у справах дітей, коли батько говорить про те, що він дбає про дитину чи там хоче бачитися з дитиною, зазвичай така комісія дуже співчутливо і е, якби дбайливо про нього піклується, навіть часом не зважаючи на права дитини.
Тобто все одно перекіс є, на вашу думку?
Ну, на жаль, так. Я думаю, що він буде, тому що зараз маскулінність є дуже запитувана в соціумі. Ми маємо якби запит на те, що...
В тому то, пані Марто, в тому то і справа, що з одного боку запит дуже великий на маскулінність, а з іншого боку запит дуже великий на те, щоб якщо ця мускулінність ставиться під питання, а насилля над чоловіками, ну, умовно кажучи, так, випадок, це саме е, ставиться під питання, під сумнів ось ця мускулінність. В тому то і справа, в цій точці виникає конфлікт і стигматизація. Про це ж теж маємо говорити. Буквально прокоментуйте ось цю думку, буквально дві хвилинки маємо завершувати вже наш етер, тому що наші ефірні годинники дуже-дуже швидко вже починають набирати оберти і закінчуватися.
Так, маскулінність, така токсична маскулінність, коли чоловік не страждає, не звертається по допомогу, коли він такий міцний і, знаєте, такий <laughs> супермен, вона зараз дуже в запиті. І коли чоловік, котрий є слабшим з тих чи інших причин, звертається по допомогу чи страждає, він може зустрітися з нерозумінням, стигматизацією, дискримінацією чи якимось насильством зі сторони інших людей. Це, на жаль, також фіксує цей гендерний якби розподіл, гендерування, коли чоловіка, чоловіків карають за те, що вони не відповідають тим гендерним нормам, які, які соціум до них виставляє. Я думаю, що це, ну, якби друга, інша сторона, зворотній бік е, цієї медалі. Е, хоча, ну, знову ж таки, я сумніваюся, що е, це відображається так суттєво на е, зміні статистики, де постраждалі чоловіки від домашнього насильства. Я вбачаю тут значно більше якихось інших причин.
Що ж, пані Марто, дуже вам дякуємо за те, що поділилася з нами думками. Марта Чумало, гендерна експертка та керівниця проєктів Центру «Жіночі перспективи», була з нами на прямому включенні. З нею говорили про насилля над чоловіками і що маємо змінити для того, щоб, в принципі, насилля було менше в нашому світі. Щиро вам дякуємо і прощаємось.
Дякую.
До побачення.